Всім привіт, мої любі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас вже 19 березня. І хочу сказати вам, що сьогодні приїжджали до мене в гості. Приїжджав Олександр зі своєю родиною, з Юлею і синочком. Приїжджали за лавандою. Але хочу сказати, що він зробив мені такий подарунок. Це горіх, фундук Трапезунд. Він привіз такий гарний саджанець. Покажу вам його. Покажу, як буду висаджувати, в якому місці. Для цього горіха в мене є декілька сортів. Тут вони в мене так не видно. Покажу вам ось так. У мене є сорти Веба цінний, є Варшавський красний і Косфорд. Трапезунд колись я замовляла, але мені прислали якийсь такий незрозумілий корінець. Я тоді ще зовсім не мала уяви взагалі про фундук, про ці горіхи. Я замовила через інтернет. І ось всі інші сорти, вони гарно прижилися, вони відповідають сортності. А з трапезундом прислали якийсь незрозумілий саджанець. Він у мене, я його потім викорчувала, він прижився, але невдачно. А зараз я хочу посадити саме цей сорт. Яке ж місце треба підібрати, щоб гарно посадити, щоб він гарно ріс та розвивався? Це дуже урожайний сорт, дуже він так, як би сказати, в фаворі. <clears throat> Значить, для нього я вибрала місце в одному ряду з усіма іншими горіхами. Треба, щоб місце було обов'язково сонячним. Звичайно, горіхи люблять полив. Їх можна не обов'язково там ставити краплю, але обов'язково, особливо літом, в дуже жарку погоду, гарно заливати. Ну, хоч інколи гарно заливати. Також можна замульчувати, щоб краще зберігати вологу. У нас в центральній частині України, дуже на Дніпропетровщині, <clears throat> літо буває дуже жарке, до 40 градусів. І буває, що немає по 2 місяці дощу, тому, звичайно, треба, особливо коли ще молоді саджанці, обов'язково бажано їх поливати. Зараз покажу, як виглядає наш саджанець, покажу, де я його саме посаджу, а також процес посадки.
Ось тут ростуть у мене горіхи, це сонячне місце, два ряда. І тут, де у мене ось тут широке міжряддя біля забора, отак, я посаджу посерединки, посаджу саме цей горіх. Зараз якраз всі горішки пилять, цвітуть, погода пасмурна. І тут ми його з чоловіком будемо висаджувати. Зараз піду наберу з компостної кучі компосту, взяла суперфосфат, воду і будемо висаджувати наш горіх. Ось так виглядає саджанець. Він відокремлений від материнського куща. Дивіться, яка коренева система. Така мощна. Я думаю, він і дві такі гілки. Обрізати я його не буду. Нехай приживеться, потім буду дивитися, формувати. Хочу ще звернути вашу увагу, що коли ви замовляєте саджанці, обов'язково запитуйте у продавця, щоб саджанці не були сіянцями. Ті саджанці, які вирощуються з горіха, вони дуже довго не плодоносять, а навіть якщо і плодоносять, то це вже не будуть такі якісні горіхи, як треба обов'язково, щоб вони були або привиті, або вони повинні бути з черенка, черенковані. А також можна зробити отводками, а також діленням куща, як в даному разі у нас. Ще хочу заакцентувати увагу, що Олександр має YouTube-канал, який називається «Фундук на Самарі». Кому буде цікаво саме вирощування фундука, він реалізує і саджанці, і може вас проконсультувати стосовно фундука, тому що я спеціалізуюсь на лаванді в основному. А це в мене такі, скажімо, мої увлічення <laughs> фундуком. А у нього саме можна запитати, там у нього є різні-різні сорти і також є саджанці, так що звертайтеся. Ще раз вам можу написати вам ссылку під відео на його YouTube канал. І стосовно фундука будете у нього консультуватися. Ну, а ми зараз посадимо наш фундучок з легкої руки. Думаю, він у нас гарно приживеться, буде плодоносити.
Так, беремось за роботу. Так, лунку выкопали. Сейчас на дно насипемо, це компост, такий легкий. Отак насипемо. Добавимо суперфосфат. Ну, жменю по всій лунці. Це все змішаємо. І наш саджанець отак гарненько, даже маловато. Розправимо корінчики. Так, тепер можна полити, щоб земля осіла. Так, вирівнять.
Все, <laughs> нехай росте на радість. Я бажаю всім мирного неба, гарних квітучих садів. На все добре. До нових зустрічей!